Друзі, вітаю! Дякую, що завітали на наш канал. У нас зранку сирники, потім я роблю бринзу, а ще треба зробити зефір. Бринзу я роблю тоді, коли назбирається молочка. Достатньо так, щоб зробити хоч пару шматочків бринзи. Сам процес дуже затяжний, це не за один раз робиться. Бринза виготовляється 1, 2, 3 дні, уже щоб вона смачна була до споживання. Тому у цьому відео ітог, яка вона, ви не побачите. Я показую тільки те, що ми робимо протягом дня або протягом там півдня, скільки поміщається відео. Зефірки я готую для нашої сім'ї, так що не лякайтеся, що я це роблю без перчаток. Ми вже на місці, чекаю дівчаток. Тут в машині тепленько, погодка прохолодна. Ми тут тусуємося, <laughs> розділися. Ой. Ноги голі. Да? І він собі грається. Він дуже не любить бути одягненим. Для нього це що-то з чим-то. Кричить, поки одінемося, кричить. А ось приїхали, розділися. Та й тихенько. Да? Будемо так чекати. Ну, а що зробиш? Каже, не люблю я оце. Оце коли мене одягають, оце багато речей надівають. Не люблю. Не люблю. Ні. Наче підмінили дитину. Зранку так кричав, так кричав. Мама його вдіває одну кофту, другу кофту і третю. Бо на дворі прохолодно, а він не любить.
У мене Оля так само була. Вона не любила колготи і не любила так, щоб ходити одягненою в колготах і зверху штани теплі. От не любила. Оце, коли ми кудись їхали, вона постійно крутилася, щоб її зняти. Була неспокійна. Приїжджаємо додому, я їй першим ділом знімаю колготи і все, тишина. Да? Ну, у нас мужичок, то колготи і не треба. Да? Носки, штанці, і буде нормально. Ну, я взяла з собою речі трошки. Оцей чоловічок надіну йому зараз. Це такий, що легенький, він йому не буде давити ніде, передавлювати живота не буде. Бо він як наїсться, то такий животик кругленький, і вже штанці вже жмуть в животика. Да? Добре тобі? Добре? Да? Будьте здорові! Будьте здорові! Заодно хочу взяти висівки, бо закінчилися висівки. Немає чим годувати каченят і курчат. Да? І якщо буде відкритий магазин, візьму ще корм, так як є маленькі каченята, їх треба підняти. Треба стартовий корм взяти їм трошки. Ну, думаю, може, мішечок кілограм 10 візьму. Буду мішати, перемішувати з висівками і давати їм. Сьогодні у нас одне заняття, тільки малювання. Музика у нас вівторок і четвер. Ну, наче як вчителька казала, що вівторок немає місця. І будемо займатися тільки по четвергам, а вівторок буде вдома. Значить так. Да, інструмент ми ще не знайшли, в процесі. Я дивилася електронний купити, але електронний не дуже хочу. Там не таке нажимання. Хочеться, щоб було максимально підходяще до піаніно, щоб можна було як на інструменті грати. Тому в процесі ще в пошуках. Да. Все-таки хочемо такий інструмент. Ну, якщо вже не знайдемо, бо це ж і перевозити треба, то тоді вже буде електронне. Да, Тімка?
Ми коли жили в Бучі, в Ворзелі, то дівчат відправила в музичну школу, у нас теж не було інструмента. Я шукала, і дуже добре. Місяць пройшов моїх пошуків, я залишила об'яву десь в інтернеті, чи на OLX, чи на якомусь іншому сайті. І вже й забула про ту об'яву. І готові вже були купити, там люди продавали. Готові вже були купити. І тут мені дзвіночок, дзвонить жіночка і каже, що віддає інструмент, але він знаходиться в Вишгороді, а Вишгород — це далеченько. І я кажу, я розглядала десь поблизу, тому що це треба шукати людей, ну, щоб на погрузку, перевозку ще. А вона каже: "Я просто віддаю даром, подарувати хочу, щоб воно служило, тому що воно в мене на дачі, і там почали залазити на дачу і почали його розбирати, вже кришку задню зняли. А воно таке 17-го століття, таке бронзова стіна ззаду. І не бачачи інструмент, поїхали, взяли автобуса, наняли і поїхали взяти. Привезли, воно таке страшне в розібраному вигляді. Ну, потім його зібрали до кучі і покликали настройщика. Він подивився, настроїв, сказав, що воно дуже легко настраюється. І нам дуже підфартило, тому що цей інструмент такий, ще дуже давно, ще за царських часів, 17-го сторіччя. Так вийшло, що нам попався такий інструмент. Ну, на жаль, ми його не могли перевезти сюди. Воно в цілості, сохранності, з ним нічого не трапилося. Воно там так і стоїть. Ну, перевезти його поки немає можливості. Так що тут уже на місці будемо. А в нас плани є грати, тому що ми всі співаємо. Треба щось і розібрати, наприклад, в хор якусь партію підготувати. Ну і Оля вчиться, це другий клас. Вже хочеться, щоб вона щось сама грала, підбирала. То, що в музичній школі, щоб ще щось сама, то треба. Ну, ось і Тімка підросте, теж буде грати, да, Тімка? Вже співає. Да? Вже співаємо. Так що такі справи. Поки чекаю, оце говорю з вами, бо вдень нема коли говорити. Нема коли розмовляти. Дуже зайняті.
Це ці дні займались, то картоплю доперебирали і виноград зрізали. Олег мене залишив з малим, я почала зрізати. Ну, я з ним багато не наробила. Зрізала десь кілограм 12, і вже він плакав. І поки я погодувала, поки туди-сюди, потім їсти треба було готувати. Та й вже й Олег приїхав з роботи, та він вже сам дорізав. То ми 2 дні зрізали з арки виноград. Да? Чекай. Ну, це ви вже такі художники. Це вам дали окрему роботу, так?
У нас, да, трошки сложніше.
Ага. Мені так подобається цей вид, лиман і небо таке. Ми жили в Бучі, ну, Ворзель, Буча, там ліс. Справа, зліва, ти їдеш, ліс, кругом ліс. І оце відколи ми тут, я все не можу налюбуватися цим видом.